Вітаємо вас на каналі Podshipnik UA і представляємо вашій увазі підшипник японського бренду Koyo NUTR4090. Опорний ролик зі сферичним зовнішнім діаметром, з внутрішнім кільцем і шайбами, має два ряди циліндричних роликів. Він відомий своєю довговічністю і високою міцністю, що робить його ідеальним вибором для важких промислових умов. Даний підшипник має безкінцеве зовнішнє кільце, що дозволяє легко встановити його на вал без потреби в додаткових кільцях. Це спрощує процес монтажу і забезпечує стабільну роботу підшипника під час експлуатації. Крім того, висока точність виготовлення роликових елементів забезпечує плавний хід підшипника і покращує ефективність його роботи. Даний підшипник використовується в різних галузях промисловості і має широке застосування: машинобудування, автомобільна, електротехнічна та харчова промисловість, медична техніка, устаткування для виробництва, сільське господарство. Розміри підшипника: внутрішній діаметр 40 мм, зовнішній діаметр 90 мм та його ширина 32 мм. Його конструкція забезпечує високу надійність і оптимальну працездатність при роботі з радіальними і осьовими навантаженнями. Обираючи підшипник UA, ви обираєте оригінальний товар перевірених брендів.